Так, любенькі, дорогенькі. Доброго раночку, доброго дня, доброго вечора. Хто коли дивиться, в нас зараз світла немає. Ну, зараз по 4 часа є, по часу немає. Мабуть, такий графік. Ну, що ж ти зробиш, так то і так. Як ваші справи, як ви поживаєте, як взагалі ви на все це дивитеся? Одним словом. Так. Їдемо на вихідні в монастир. Не буду казати коли. Тому що їдемо не для того, щоб там на когось дивитися чи на нас дивились, а для того, що потрібно. Так, що ми дивимося? Що хотіла зразу сказати? Любенькі, дорогенькі, щось так подумалося, що старайтеся, щоб ваші думки були вашими. От хто як пойме, так і пойме. Бо думки повинні бути вашими, тільки вашими. Не давайте, щоб хтось нав'язував свою думку, свої мислі вам в голову. Понимаєте? Независимо, Ютуб, телевізор, там якісь люди. У вас в голові повинні бути ваші думки, мислі. Старайтеся, щоб було так. Не старайтесь не допускати, щоб вами хтось управляв через те, що в голову хтось щось вкладає. Без різниці хто. Тобто старайтеся, давайте думати, давайте трошечки аналізувати, давайте трошечки, тому що буде дуже плохо всім нам. От буде всім нам плохо і все. Через те, що перестали ми як тут думати, перестали ми аналізувати, перестали ми бачити те, що повинні бачити. Чого так, не знаю. Чого так? Чого так, чи так нас привчили, чи так ми привчились, чи так проще жити, не думати ні про що, вірити в усе те, що там нам розказують по телевізорах. Старайтеся думати і старайтеся аналізувати, тому що грайки-балалайки вже пройшли. Впереді все буде дуже серйозно, і впереді буде все дуже по-взрослому.
Чогось мені сьогодні в Ютубі, сьогодні чи вчора, не пам'ятаю. Ну так дні якось ідуть, ідуть, ідуть. Попалось відео, мабуть, як літом, як не літом я знімала його на 10 год, на год вперед, нічого хорошого там не було. На місяць, на год, ну от якесь таке відео, мабуть, як не літом я його знімала, і воно чогось в мене сьогодні у Ютубі ну, вискочило. То дивлюся, не дивилася його, просто по названню. Я розумію, що раніше раніше воно вже все це показувало, що щось не просто так. Да, стараюся кожне відео сказати хороше щось, щось між цим всім знайти хороше. Хоча непонятно, що хороше зараз, що не хороше зараз. Взяла цю колоду, не знаю, чого взяла. І сама. Ну, взяла, взяла. Що хотілося подивитися? Просто відео зняти такі 2 дня, ну, знаєш, як, знаєте, як от відьмовські дні. От для мене, якщо я беру місяць і я дивлюся примерно, ну, от мені треба оте, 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 і я дивлюся, які дні я можу робити. От 2 дня в місяці є в цьому, так сказати, як відьмовські дні для мене. Для когось, може, там зовсім по-другому. Ну, от, те, що можна робити не кожен день, а в ці дні можна зробити. Це 13 п'ятниця буде, слідуюча неділя. І 21 я вже відео десь знімала, казала, 21 число теж там воно і по планетах іде, по всьому, ну це нумерологи, це вони розкажуть, все це грамотніше. Я дивлюсь так, як для себе дивлюся. Що є в мене навіть люди на чистках. І цього дня я жду місяць, два, там чи скільки, от це такий день, як от ці дні. Понімаєте, тому що ти все не, ну от кожен день я не можу все, все робити. Тобто в один день я можу піти траву, це приблизно, примерно я вам кажу, в один день я можу піти траву зірвати, в другий день я там те можу зробити, третій день те я можу для вас зробити. В итоге в якийсь період времени воно забирає. Там поїхати, куди поїхати. І от в итоге, ну то це дні такі. Для мене вони дуже сильні дні. Кожен місяць такі дні є, але для мене примерно ці 13 п'ятниця і 21 число, там воно в суботу й попадає. Ну, на ці дні, якщо будемо живі, здорові, то вже багато планів у мене, що в ці дні зробити мені, що в ці дні я можу зробити. Давайте, як вони для України. От ці відьмовські дні, дні відьми чи дні магії якісь, як воно там хто називає. Подивимося, як вони для України. От як в Україні, що в ці дні може бути, як може бути. Той місяць непростий був, там 3 дня такі були: 8, 18, 28.
Да, 08.08, да, такі дні були. Кармічний год, кармічний год. Багато чого в цей год, понімаєте? Багато чого того, що відкладалося на потом, от в житті для нас, чи там в кармі для нас. От воно проігрується оці місяці, оцей год, оце все, все, все. Так само і в Україні. Те, що копилося, накопилося, і зараз ми його розгрібаємо. Так само і в Росії. Все те, що копилося, от зараз ідуть трупи, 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 трупи. Як би не було, теж такі люди, і теж гибнуть, такі чи не такі, це спорний вопрос, теж. Конечно, ну як сказати, звісно, що добровольно вони це все вибирають, нас ніхто не питає. Хочемо ми, не хочемо, вперед і. А там, считай, ну, якщо почали, вони розв'язали війну, йдуть сюди, їх же ж палками, мабуть, ніхто не гонить. Давайте подивимося. Взяла цю колоду, давайте цією колодою. Якщо щось треба буде, візьмемо другу ще колоду, доложимо. Давайте п'ятниця 13, як карти бачать цей день. В Україну. От ми Україну беремо. Відношення України. Жіночий день карта показує. Ну, п'ятниця вона жіночий день є. І карта показує жіночий день. День непоганий для створення сім'ї. День непоганий для дітей. Хто хоче дітей. Тобто карта це показує. Ну, воно і Україна жінка так само. Дуже. І теж ми не беремо именно день як день. От именно там 13 п'ятниця. Це може бути до, це може бути після, там якесь время. Якийсь відкриється обман. Дуже великий якийсь відкриється обман. В цей день, ну, давайте трошки запомнимо це все і подивимося, як воно буде. Обман. І обман зв'язаний з кров'ю. Тобто з війною, з кров'ю, де що, чи це з тої сторони, чи це з тієї сторони, чи це з карти, і зі сторони світ весь десь якийсь обман, ну десь якийсь відкриється обман. Понімаєте? Или буде зроблений, нанесений, ну, тобто, як сказати, постараються ще або нас, або нас усіх, або влада нас, або там світ владу, постараються завести опять якийсь обман. Тобто в Україні проігрується на це время, і той з кров'ю зв'язано, це то, ну, війна, війна і опять війна. Де щось проігруватися буде, А ну що тут може бути? Давайте ці карти з мене. Ну, що це за обман може бути? Що це за обман може бути? На деньги. З деньгами. З деньгами. Или якісь суми будуть приходити в Україну, і десь десятка пентаклів з фінансами. Да, і все так різко пройде, знаєш, як над Україною пролетить. Ну, тобто фінанси, якісь як вроде б над Україною пролітають, і вони не останавливаються. Десь фінансовий якийсь обман буде. Ну, з імператорської сторони. З імператора сторони, тобто фінанси, великі фінанси, влада, все остальне, все остальне. Ну, тут же ж тобі і кров. Так як тут кров показує карта, так само і тут кров. От він стоїть, і в нього між ногами кров ллється. І так само тут карта кров показує. Тобто з війною якісь фінанси, які зв'язані з війною, десь вони пролітають мимо України. Вони вроде б то типа в Україну, але мимо України пролітають. Ну і боремося далі. І війна продовжується далі. Боротьба йде далі. Так, і тепер подивимося, що ми тут у нас 21. 21. 09, 24. Як проіграється? Який день це буде для України? Який день буде для України цей? Росія. Шамани работают, шамани. Шамани работают. Заякоряються. Заякоряються. Вижжене поле. Випалюють все під собою, вигорає все. Понимаєте, десь якесь ускорення буде йти.
Дуже ж дивимося і туди, і туди время буде. Понімаєте, десь щось замедлиться, замедляється, а потім в ці дні йде як ускорення. Тобто наступ або відбивають, або, ну, тобто щось у війні, те, що замедляється, в ті дні, в той день ускоряється. Тому що тут гроби, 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 смерті, смерті, смерті. Для обох уже це тяжело, і для України, і для Росії карта показує тяжело, уже груз війни, він, считай, непосильний. Ну, на розпуті. Да, если по карті ми беремо примерно, то два народи роз'єднали на віки вічні. Тобто два народи, які були примерно, йшли рука об руку. От йшли вони рука об руку. Як вони там не йшли, там, як все це не происходило, так, не так, але все одно йшли вони рядом. Йшли вони рядом. А потім, бачиш, а потім їх взяли і роз'єдинили. А потім суп з котом, от в Україну. А Україна осталася так, як осталася, вони. Ну і бачиш, на 21 число тут помощь вищих сил іде. Тут ж яка ситуація, яка ускоряється і через яку Україна як помощь получає вищих сил. Да, тут карта показує, понімаєте, на 21 число, я б сказала, тут більш карта показує те, що все менше і менше назад возврату. Все менше і менше по карті якогось понімання, щоб хтось хотів понімати, хтось, понімаєш, отдалення, отдалення, розрив повний йде, повний. І знаєте, як блок стоїть між Україною і Росією, через, тим більше по карті оцій, тут так поставлений прям блок. Понимаєш, тут як карта йде те, що в когось як інтерес. Хтось як от від цього кайфує, що Україна і Росія, все, вони не разом. Хоч вони разом і не були, це не, ну, не карта пари, що прям пара йшла. Ну все одно вони були вместе, рядом. Хай не вместе, ну рядом вони були. А тут як от такий кайф, такий хтось іспитує, що вони вже не вместе. Що Україну відірвали від Росії, а Росію відірвали від України. Все. І блок поставлений. То ще цепом замотали границю, і все. Ну, границю це в тому смислі, що отношення.
Ну, що тут скажете? Да, маніпулятори. Хороші маніпулятори, хороші, хороші люди в кавичках, які цього хотіли. Ну, тобто були люди, які цього хотіли, які від цього щось мали, які від цього щось мають. Опять фінансова десятка пентаклей, опять це великі гроші, війна — це великі гроші. Гроші десь ці можуть осідати дуже хорошо. Понимаєте? Ну, і ці ж гроші розрушають от Україну. І так само Росію. Тобто, якщо Росія дивиться, там хто там, не треба думати, що ви там будете білі пушисті, і все у вас буде замечательно і хорошо. Ні, ця карта розрушення йде на дві сторони. Ну, хтось від цього кайфує. Хтось від цього прям кайфує. Знаєш, як от три подружки дружать так. Потім одна зробить все, щоб та з другою, щоб тільки дружила з нею. Тобто так башню цю включе, так розбіжаться в різні сторони, що одна остається і друже. Понимаєте? Ну, тобто, понимаєте ви. У когось є інтерес такий. Да, це буде швидко, це все происходит. Карта вибору, вибор ми зробили свій. По умеренності війна затягується, немає тут ще кінця війни. Да, люди за дітей переживають, люди переживають, сім'ї переживають за дітей, за королів своїх, за чоловіків, за все. Ну, а хтось п'є шампанське, люди. І хтось, і якісь королі собирають, король пентаклів, собирають деньги, п'ють шампанське і дивляться на це все. З чого починався розклад? Перемотайте і подивіться ті слова. І все. Оце про це. Оце, бачиш, там сказав, а тут ось карта показує, що ваші мислі, вони повинні бути тільки ваші. Тобто ви повинні кожну ситуацію, от свої мислі ви, а не так, що хтось десь щось, якось, а може так, а може не так. Уже за це время, це ще хай місяць, два, півгоду, год, туди-сюди, ми не понімали, що відбувається. Я думаю, ну вже дурних немає. Єдине, хто не хоче бачити, той не бачить. Той не чує, той не понімає. Хто хоче бачити, хто хоче. Понятно, можна послухати, що завтра все вже закінчується, все можна наслухатися, все, ну це завтра воно йде, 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 а завтра не наступає. Время йде, а завтра ніяк не наступає. І все більше і більше ракет, і все більше і більше оті, що гудять, он цілу ніч гуділо так, що вроді з ума сходиш. В голові воно в тебе вже гуде.
Так що самі головні слова, я б сказала, на цьому розкладі, що не давайте, щоб вашою головою хтось думав. Думайте самі. Мысли ваші, вони повинні бути ваші. Якщо ви так розумієте, значить, ви так розумієте. Знаєте? А після мысли йдуть поступки. Иначе, я ж вам кажу, чим далі в ліс, тим більше дров. Уже далі я навіть не розумію, що карта должна показати ще більше, які дрова. Ну, в то же время, в то же время, в то же время. Каждый раз щось відкривається нове і нове і нове. Цьому всьому. Так що такі діла. Розклади, свічечки, там чистки, опять буду їхати. Кому треба, замовляйте, хто вспіне до, хто потім після того, привожу те, що треба, опять починаємо робити. Так що, чим в сто раз я вам це казала, сто раз ви це чули. Так що такі діла. Все це по желанию, а за це, що я вам кажу сьогодні, от розклад, тут непонятно, як це все сказати, як це все об'яснити. Якщо дивишся на карту, і ти розумієш, що карта показує, що карта хоче сказати. А люди десь, знаєш, люди десь думають, що це не коснеться, що це якось буде, що це буде, не знаю, що цим. Знаєте, не буде порядка тут, не буде порядка на фронті, не буде порядка ніде. Це так, щоб вже более. Буде порядок тут, буде порядок на фронті, буде порядок. Де це таке є, де це таке видано, розрішення питати, на коліна падати, нам кудись, нам туди кидати можна ракети в ту сторону на тих людей, які нас убивають уже 2,5 года або 10 років. Ну, де це таке взагалі в світі бачили, чули взагалі? Що ми повинні умолять, просити, нам можна туди кинути ракетку, пульнути чимсь. Нас 2,5 года уничтожають отакими ракети, отакі ракети летять. Не говоря вже про тих військових, які отам в окопах. І ми повинні спитати дозвіл навіть тієї самої Америки, яка хер пойме з якимись океанами, морями, тому що вони фінансово.
Міністрів помінять, не помінять. Ми можемо це зробити? Можна нам так зробити чи не можна? Вибори зробити ми можемо чи не можемо ще? Чи ще не время? Як вони вважають? Там ще щось. Ми одну хлібину повинні за місяць з'їсти, чи дві нам можна? Дві пари носків чи одну пару носків ми заслужуємо. А дойдемо ми до того, що ми взагалі люди, чи ми не люди, чи ми тут скот, який остався в цій Україні. Просто скот, який не жалко, повністю не жалко. Блін, ну якщо таке до нас відношення. Все, пока-пока.